Вітаю вас, друзі. Вітаю. Вівторок, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Ну і за, знаєте, на завершок отого, отих всіх розмов про полуденне стояння так званих росіян на так званих виборах, давайте просто для того, щоб кожен подумав, хто для нас товариш, брат, друг і хто, чи можуть росіяни взагалі думати, чи якось співчувати українцям. Я стверджував, стверджую, що ні, не можуть. І ніяка опозиція ні не може. Ніякі хороші Фейгіни, Юлі, я не знаю, там Гудкови, Латиніни, будь-хто не можуть бути. Чому? Ось дивіться, ми бачили ці черги. Покаже, ну те, що легімітизували, те, що все зробили, ладно. Те, що всередині держави були черги, ладно. Але ж черги стояли за кордоном, да? За кордоном, у посольства, в ті виборчі дільниці, що організувала Російська Федерація за кордоном, стояло багато черг. А я хочу спитати ось у кожного тих того, у кожного того, хто вважає, що росіяни є хороші і вони нам співчувають. Ви бачили хоч один маленький-маленький плакатик? Нет війні. Навіть не про Україну, навіть не про злочини що, а просто нет войне, как они любят писать, и снимать это на телефон. Ви хоч один такий плакатик бачили? Я ні. Якщо бачили, вишліть, будь ласка, фото. Напишіть, що бачили. Не бачив. Так от, хороші росіяни – це тільки ті, хто у нас воюють, ті, хто зараз в Білгороді, ті, хто зараз в Курську, да, ті, хто, можливо, допомагає нашій армії. Армії, оце, я вважаю, чесні, справедливі, класні росіяни. Все, а ви вже вважайте, кого хочете. Нет війні. Друзі, просто нет війні. Йдемо далі. Йдемо далі. У нас в Батьківщині, в Батьківщині у Юлії Владимировни опять караул. Караул то, то з Сумами, то з Сумами, то з Полтавою, то з Київською організацією, то ще десь, то якось. І ось дивіться, а тепер в Тернополі. Караул в Тернополі. Друзі, та от пишуть, пишуть, уже ж і вся преса пішла, що в Тернополі під час обшуків на охоронній фірмі «Роял Контракт» є така. Вона належить двом партійним лідерам обласного осередку «Батьківщина», це Степану Горуцу і Володимиру Камінському. Так от в цій фірмі знайшли десять кілограм наркотичного, наркотичних, ну, наркотиків, скажімо так, а також багато нелегальної зброї. Хто такий Горуц? Горуц – це облас... голова обласного осередку партії «Батьківщина». Хто такий Камінський? Це заступник голови Тернопільського міського осередку «Батьківщини». Ну, ось поки там Юля грозно кричить, бігає, пригає, щось там ета, проти е- медичного канабісу, проти, проти полів коноплі, проти того, що все засіють коноплею канабісу, да? А її ставленики в Тернополі просто спокійно займаються наркотою під прикриттям охоронних фірм, депутатів, політиків, які ходять на трибуну Верховну Раду і кричать, кричать: «Браво, Юля, давай, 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 Юля, давай, Юля, Юля», це все у нас, ну настільки, там своя Юля появилась, тут своя Юля. Юля завжди за все хороше, проти всього плохого, погано, погано, все у нее пропало. І канабіс, канабіс не можна. Тепер ви зрозуміли, чому вона виступає проти канабісу? Тому що це її робота, це її криша, це її дохід. І у неї його вибивають. Це як і по продажі землі. Хто більше всіх? Ну, це ж просто. Якщо хтось щось робить і відбувається, шукай те, кому це потрібно. Ось і все, друзі. Тут настільки все ясно і понятно, що вам просто залишається підписатися на мій канал, поставити дзвоник, щоб були завжди разом. І це алгоритм Ютуба. Якщо ви от прямо зараз підписуєтесь, якщо ви зараз ставите дзвоник, якщо ви зараз ставите вподобаєчку і розповсюджуєте, Ютуб це бачить. І вона, і Ютуб тоді допомагає україномовному Ютубу, не російськомовному. А у нас чомусь виходить, що багато українців допомагають росіянам, а вони плакатик не напишуть «Нет війні» за кордоном, де їх ніхто не трогає, де їх ніхто не знає. А? Ну, щось, щось з нами не так, от, друзі, підпишіться, будь ласка, тому що половина дивиться, не підписане, подобається вам, не подобається, потім вирішите, якщо не подобається, будете відписуватись на другий україномовний YouTube, другим українцям допомагайте, тим українцям, які, які воюють, які допомагають армії, які і не воюють, але ж разом з армією. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Ви ж пам'ятаєте, що там сказав недавно на днях Вова, Вова Кличко, це молодший брат <laughs> Віталія Кличка. Він сказав, якщо у воєнний час нам треба, щоб ми могли у воєнний час змінити е, Верховного Головнокомандувача. Якщо ми можемо змінити Залужного, то чому ми не можемо змінити Зеленського? Це Вова. Вова, який живе за кордоном, у якого немає тут в Україні ні одної зареєстрованої фірми, він сюди не платить ні однієї копієчки податків, все платить за кордоном і в Сполучених Штатах, і в Німеччині, але в Україні не платить нічого. При, при тому цей Вова Кличко є кумом Оксани Марченко і Віктора Медведчука. Вони крестили разом дітей. Він також кум Шуфрича. Вони з ним крестили дітей. Розумієте? Ну, ну, Шановні почитачі, почитувачі е, великого боксера, яких вам ще доказів потрібно? Шуфричі, Медведчуки, Януковичі, а те, що вони обидва облизували Кадирова з Віталькою, це нічого. Ну які вам потрібні докази, друзі? Я не знаю, які вам потрібні докази. Які вам потрібні докази по Василю Петьовці, да, який зараз народний депутат в групі «Довіра», і тільки за останній рік він придбав автомобілів, автомобілів, легкових автомобілів більше, ніж на три, на три мільйони доларів. Давайте жити з цим. Це наш виб-, наш, наш вибір. Це ми обрали, це ми його туди привели. Друзі, далі, посол Трампа в Україну приїхав. Це е- сенатор Грем. Наговорив він тут, назустрічався, зустрічався з Шабуніним, плакав Шабунін у нього на грудях, що йому хулігани зрення лишають. Він, він, ну, дезертир. Дезертир, ухилянт, а його там обіжають. Грем пішов заступатися за Шабуніна. Потім наговорив багато всього від того, що треба атакам, щоб розрушити Кримський мост, до того, що ви всі повинні від шістнадцяти до дев'яноста років встати, йти воювати, це ваша держава. І не звертайте увагу, дає вам допомогу Америка чи не дає. Слухайте, просто робіть висновки. Посол від Трампа. А ми висновки робимо самі. Ми і не слухаємо цих всіх послів, Трампів, мафів. Ми просто воюємо. Наші хлопці воюють кожен день. Неважливо там дощ, сніг, ну, там не обираєш на фронті. І ми допомагаємо, ми допомагаємо, як можемо. Я хочу подякувати Клюковкіній Світлані. Хтось задонатив вчора сімнадцять сорок дев'ять Монобанк, а дев'ятнадцять сорок чотири Монобанк, а двадцять перша тридцять сім Монобанк. Друзі, далі Шабуніна Оксана Монобанк, дякую велике. А, далі ще хтось задонатив на Монобанк п'ятдесят на п'ятдесят з платіжної системи. Велика вам подяка, величезна вам подяка. Гев'як Галині, велика подяка, А-Банк. Торубара Марії, Клюковкіної Світлані, Харитоновій Тетяні. Всім, всім, всім дякую, дякую. Збираємо потихеньку. Ввечері я вам доповім про банку, що у нас збирається. Сподівався я у вівторок вже купити дрони, не виходить у нас. Ну, як є, друзі, ми ж теж, я так думаю, що всі не залізні. Ну, але треба, хлопці у нас то також не залізні. Ми всі повинні відчувати, що ми потрібні нашій державі.
А краще, ніж бути причетним до перемоги, цього немає. Я вам дякую, друзі, величезна всім подяка за вашу допомогу, за вашу підписку і за все, що ви робите в своєму житті для нашої держави, для нас з вами. Країна переможе.